Magari la prima settimana di settembre.
Щось я вам уже цілий тиждень не можу ніяк відео дозаписати. Та нема що то на. Але дивіться, сьогодні п'ятниця у нас. Ви поняли? Зараз ми поїдемо в гості до пчол. Я, мабуть, все-таки видивлюсь десь в інтернеті якісь ідеї з цими страховочними вірьовками. І щось буду з ними робити. Ну дивіться, вони ж абсолютно нові. Їх порізали, покидали, все, вони валяються. Нікому не треба. А ці замки ось нові. Це взагалі, щоб у нас тако в Україні валялося, ну вже продалось би. І це ж хтось купляє, і воно не стоїть там євро чи два. Комплект новий. Гляньте, що у нас на Вольтрі робиться, я такого в житті не бачив. Оце все через всю територію. Це ці так стоять, всі остальні, ну воно ж видно, що поперек стоять. Відгородилися від шторму. Ви поняли, від хвиль. Сьогодні вже хвиль. Дивіться, ще новісінькі лежать. Треба починати їх збирати потрохи. Йо-моє, в мене прямо аж щось робиться мені, коли це я бачу, як воно все валяється. Піти подивитися на море і вам показати. Надо десь наверх залізти. А й що я вам скажу? Циклон був з того, з Монако, ну звідти, з тої сторони. Я у нас тут його все розганяло над Геною. І пішло воно десь туди, гори тут тормозять, на морі розгон беруть і тако поміж гори воно десь туди в сторону Мілана. Мілан, що там у вас були дощі чи ні? Бо у нас таке щось покапало, покапало, але хвилі були здорові. Ну і зараз, бачите, такі класні. І на пляжі нікого нема. Що таке? Отпуска закончилась? Чи не погода може трохи? Та ні, у вас же ж отпуска ще до жовтня місяця, ви ніяк не успокоїтесь. Ех. Да. Красота. Красиво провожають Санта-Клауса на пенсію, все, видали йому жилетку, надавали подсрачників, обняли всі, поцілували, пофоткались. Класно. Все. Мінус один у нас.
Коротше, бризки аж до мене сюди доходять, достають. Ща піду гляну, що там на роботі робиться. Ой. Так, не знаю, буде чути мій голос, не буде, але такого я ще тут не бачила. Пляж змитий повністю. От. А хвилі це ж вообще. Уф, оце вітерочок.
Це просто. Вау! Майже до мене дістають, де я стою.
Не знаю, чи ви чуєте і уявляєте, якого масштаба хвилі, але в мене просто зараз неймовірне бажання именно залізти туди в воду і. Все тут зриває, шапки улітають, дерева, все, літає все навкруги. Як я люблю шторм, щоб хтось понімав, чесно кажу, я б не вилазив без нього. Це, мабуть, знаєте, привито з дитинства, ще від папи, коли ми в таку погоду купалися, він казав: "Не бійся, це тільки волны". І от з тих пір я вам просто кажу, є ото судно, знаєте, коли показують там, що таке, аж він тріщить по швах, там все. Оце в мене мрія там побувати. Я не знаю, може, ну ви скажете, що я їбанутий, мені вже багато хто це казав. Але дійсно це те, про що я мрію все життя, знаєте, отако. Оце реально, знаєте, як то кажуть, збуджує. Швидкість і хвилі. Оце що в мені піднімає адреналін насправді. Чого мені не вистачає. Колись мені папа казав, що океан звучить інакше, ніж море. Я от сподіваюся, що коли я попаду на океан, то я почую щось подібне. Це дивіться, це той пляж, на якому я тут частенько віддихаю. Дивіться, його нема, просто нема. Волны об хвилю б'ються так, що вода вилітає аж на дорогу. О, клас! Дивимося, що там в Юлі на роботі. Та тишина, що там може бути, я не знаю, чи вони там сидять до сих пор. Ну, бачу, що прибирає, вам на камеру не видно. А хвиля, звісно. А запах, ребята, який, знаєте, оце реально запах настоящого моря. Пух, Хвилі, оце все, дивіться, як воно б'ється об скалу. Ну, і таке ще десь хтось збоку попердює. Ну, це, звісно, зараз не для сюжету. От, але пахне морем настоящим. Я не знаю, що хотіли ви дивитися, але я не можу налюбуватися. Це такий кайф, що просто вам не передати. Зараз підождіть. Ви ж всі пам'ятаєте, якою висотою оті, типу, ось що, дивіться. А ось вже кафе. Ну, то есть пляжа нема зовсім. А його розмило, кстати, вщент. Ось все, ух ти моя краса. У-у-у.